Це був старий варіант дна. Тут сітка виймалася. Ось так, на дві сторони льоточки. Відповідно. І тут на сітці зроблено ще льоток вісім міліметрів і під кутом зроблено для заходу бджоли, щоб не проникали миші. Та й через такий льоток не проникне. А ось новий варіант уже. Сітчастого дна. Зараз все прийму. Отак. Помінялися ніжки, вздовж стали ніжки. Тут вставляється сітчасте дно. Значить, воно може висовуватися. Ну і тут як корпус, виходить, літок на все. Тут теж прохід буде там на одну бджолу. Ну і тут вставочка така, все, що відрізається. Ось так. Воно вставляється і так само зменшується льоток. А потім дно як чистити. І швидко можна почистити дно. І всі інші так перероблю. Там на пасіці п'ять поміняти треба, ці покрашу по-новому, почищу, покрашу по-новому і поміняю тих п'ять. І будуть всі такі днища. Так, ну що ж, завершив. Там ще п'ять на пасіці, теж треба буде зняти. А такий вигляд буде вже в нього, ще раз покрашу, ті почищу, покрашу. Значить, тут там льоток і тут льоток. Це вставочка така. Ось, значить, далі сітка виймається, засовується, виймається, засовується. Глухе дно. Я його теж почистити треба, теж засовується. Але в мене, я від цього варіанта відійду, тому що в мене воно буде і використовується як вертикальна глуха перегородка, ось так як в даному випадку. Буде ось так засовуватися. Дно витягується і сітка, і витягується і дно в свою чергу. Ось так. Такий варіант.
Так, ну і тут ще такий варіант. У мене, коли оце дно глухе приймається, навісні пилкозбірники теж можна до цього вулика використовувати. Але що я ще минулу весну купив отакі лотки, і сюди з цієї сторони, де я вирізав, буде ще вставлятися вставочка для збору пилку. Значить, і такий лоточок. Лоточок, який буде якраз він на оцей пилкозбірник. Такий лоточок. Значить, це вже потім, як зроблю, покажу.